У Хмельницькій художній школі відкрили виставку робіт полеглого героя Вадима Ангела. Він загинув 26 червня цього року під Сєвєродонецьком під час виконання бойового завдання.
85 творів представлено на цій виставці. Це переважно постановочні роботи, такі великоформатні, а малих робіт сотні. Вони зберігаються в альбомах, які можна побачити на столі. І ще, крім того, тут є надзвичайно цікаві фотографії, які розповідають про його дитячі, юнацькі роки, службу в Збройних силах України.
Вадим_Ангел малював з дитинства. Закінчив Хмельницьку художню школу у 2009 році. А у 2005-му він отримав престижну премію імені Людмили Мазур за кращий твір серед художників Хмельницького.
Він абсолютно відповідав своїй фамілії. Перший раз я зустріла дитину з такою фамілією Ангел. Він був ангелом і лишився. Він ніколи не переставав малювати. Тобто він, очевидно, народився художником. Але так доля склалася, що він пішов в армію, потім АТО. Потім він взяв в руки автомат, він його зробив от за вами. Бачиш, подивись, там всі деталі автомата, абсолютно документально. В нього вдома машина була, там старенька, там, він її виліпив.
На відкриття виставки робіт Вадима_Ангела прийшли його рідні, побратими, знайомі та небайдужі хмельничани.
Він малюванням жив. Він їхав захищати, він з собою не одежу віз, він віз великий ящик красок, щоб казав, що буде можливість, я буду малювати. Він це любив, він цим жив.
Пам'ять того, що, можливо, би припадало пилом вдома, на шкафах чи в шкафах, якби це варто показати людям, що наші воїни, вони не тільки мужні, сильні і, можливо, хтось думає, черстві, а насправді такі, що вміють і малювати, вишивати, і багато різних речей.
Згідно з рішенням Хмельницької міської ради, Вадиму_Ангелу посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади».
Пам'ять про Вадима буде жити, буде жити в наших серцях, буде жити в його роботах, буде жити в його картинах. Ми, я думаю, будемо ще не один раз експонувати ці виставки, тому що це про пам'ять і тому що це про найкраще.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.